Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то тяжко, тії дні минають, і літа пливуть між ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо, забирають, не вертають ніколи нічого. І не благай, бо пропаде молитва за Богом. І четвертий рік минає, тихенько, поволі, і четверту начинаю книжечку в неволі мережати, з мережею, кров'ю та сльозами. Моє горе на чужині, бо горе словами не розкажеться нікому, ніколи, ніколи, ніде на світі. Нема слов в далекій неволі, немає слов, немає сльоз, немає нічого, нема навіть кругом тебе великого Бога. Нема на що подивитись, з ким поговорити. Жить не хочеться на світі, а сам мусиш жити. Мушу, мушу, а для чого? Щоб не губить душу? Не варт воно того жалю. Ось для чого мушу жить на світі, волочити в неволі кайдани. Може, ще я подивлюся на мою Україну. Може, ще я поділюся словами, сльозами з дібровами зеленими, з темними лугами. Бо немає в мене роду на всій Україні. Та все-таки не ті люди на цій чужині. Гуляв би я понад Дніпром по веселих селах та співав би свої думи, тихі, невеселі. Дай дожити, подивитись, о Боже мій милий, на лани ті зелені і тії могили, а не даси, то донеси на мою країну мої сльози, бо я, Боже, я за неї гину.
Може, мені на чужині лежать легше буде, як іноді в Україні згадувати будуть. Донеси ж, мій Боже милий, або хоч надію пошли в душу, бо нічого, нічого не вдію убогою головою, бо серце холоне, як подумаю, що, може, мене похоронять на чужині, і ці думи зо мною сховають, і мене на Україні ніхто не згадає. А може, тихо за літами мої мережені сльози і долетять коли-небудь на Україну, і падуть, неначе роси над землею, на щире серце молодеє, сльозами тихо упадуть, і покиває головою, і буде плакати зо мною. І, може, Господи, мене в своїй молитві пом'яне. Нехай як буде, так і буде, чи то плести, чи то брести, хоч доведеться розп'ястись, а я таки мережить буду тихенько білії листи.